Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні у нас на каналі виходить розмовне відео. Розмовних відео вже не було близько року на моєму каналі. Що таке взагалі для мене розмовне відео? Дане розмовне відео не буде по правилу, буде більше про мій канал, а іменно про те, чому відосики почали виходити рідше. Я думаю, багато з вас приблизно причину знають, але це не повна історія. Зараз постараюся повністю описати, чому відоси почали виходити рідше і чому зараз в мене так мало мотивації знімати. Зразу там не буду просити лайк, підписку, кому не важко, то і поставить, хто хоче, щоб відосики виходили, хто хоче мене підтримати, ось. Поїхали. Перше, почалося відключення світла. Ну, вже як місяць часу приблизно, ну то так, до слова. Ну, коротше, зараз почалося жорстке відключення, тобто до 12 годин, що просто нереально багато часу забирає. Тобто цей час, який би я міг пушити, або просто вільний час, я не можу апатися, тому що нема світла, відповідно, в мене немає інтернету. Наступна проблема – це робота. Так само я трачу нереально багато часу на роботу, оскільки зараз я стажер і ходжу без вихідних, по суті. За більше ніж 2 тижні я мав всього-навсього там вихідних, по-моєму, 3 дні, і зараз буду мати 3 дні, якраз пробую вам записати пару відосиків наперед. Наступне. У мене ще отакий от бред попадає, що я приходжу з роботи і дуже часто мене якраз в той момент вирубають світло, тобто або з 7, або з 9, а приходжу я переважно, ну, точніше, вирубають або з 5, або з 7, а я переважно приходжу 6-7. Ось. І буває, дуже часто вони люблять виключити з 7 до 1, наприклад. І все, мені по суті цілий день пропадає, я записати вам фізично не можу. До речі, на фоні ви бачите Мейсі, яку я апав на 25, і в мене спочатку все йшло топово, до там приблизно 680, потім почалися сливи, потім почався тильт до 700, потім все-таки відапався, потім пішов в соло, потім мені кинув Firefox. Ну, коротше, відос вийде, я там потім більш подробно розкажу. Ось я що заговорю, стараюся якомога швидше записати, бо в мене вже і світла немає як 1,5 години, і нет лагає, та й плюс до всього я зараз маю їхати. Ось, запишу вам це відео, щоб просто канал не простоював, і хочу пояснити, бо багато <clears throat> з вас, по-перше, не розуміють, чому відоси так почали виходити. А по-друге, багато з вас ще питаються там, типу, от я хочу бути блогером, розкажи, як ти починав, як тобі взагалі бути блогером. Ну, чесно кажучи, якби мене запиталися 4 роки тому, чи хочеш ти бути блогером, там і розказали, через що придеться пройти, я не впевнений, чи я би почав вести канал. По-перше, це постійне вигорання, бо ти постійно робиш одну і ту саму роботу, ти жорстко починаєш вигорати, тебе починає бомбити, постійно одне і те саме і так далі. По-друге, це пуші. Пуш кубків ніколи, ну, не є легким. Тобто, якби я апав 30, так, 25 для мене були неважко. Ну, але оскільки я 30 я не апаю, так що на 25 я жорстко потію. Та й плюс на спільні кубки теж пушити теж не так вже і легко. Тобто це як мінімум буде забирати багато часу. Тобто в мене відос йде від 6 до 9 годин на створення одного відео.
Це величезна проблема. Ще одна причина — це монетизація. З неї йде супер мало. Тобто, ну, кінець кінців. Я не маю десь зараз сильно взяти рекламу. Я ще не до кінця розібрався, як працює монетизація, бо в мене ще мають, по суті, йти за рекламу додаткові гроші, коли відос набирає більше тисячі переглядів. Я не знаю, як це в кінець кінців получати, чи... Бо я, по-моєму, нічого не получаю за те, що відос получив більше тисячі переглядів. А там непогані суми так-то. Бо без цього всього, без реклами я получив, по суті, 550 гривень за місяць. Це супер мало, це нереально мало. 550 гривень зараз це ніщо. Тобто я за одну зміну на роботі получаю в два рази більше. Ну, коротше, ви розумієте, тому мотивації взагалі ніякої знімати зараз сильно нема. Тому що, ну, come on, я трачу тут 9 годин, а там я трачу, ну, 10-11 годин, але там я получаю в два рази більше, і то за день. І в мене 15 робочих днів на місяць. Ну, типу, а тут я пашу кожен день на YouTube. Тобто, якщо відос не вийшов, це не означає, що я його не зазняв, я його стараюся зазняти. Тут ви бачите, як ми з Firefox пробували апатися, до речі, ми 2-4 рази тако сливали жорсткий тильт, потім піднімали, потім знову сливали. Ну, знову ж таки, це більш подробно буде в відео про пуш Мейсі на 25. Ось, я не знаю, якщо хтось з вас знає, як підключити ще монетизацію за рекламу, бо я не знаю, в мене, по суті, йде монетизація з реклами, але в мене є суми, які я получаю, і суми, які я не получаю, я не розумію, чому. Ось. Ну, то так, до слова, якщо хтось знає, можете писати Телеграм. Заходите в групу, там є мій приват. Наступне, великою проблемою також є то, що, ну, по-перше, я в зали би ще хотів ходити, в мене тупо немає часу навіть на зали. Тобто я вже от сьогодні я ще поїду і в середу, а в залі я вже не був з місяць часу. Ну, тобто так, типу, стандартно, як я ходив, вже не ходжу з місяць часу, а так, ну, не знаю, днів, ну, тижні два я вже назад був в залі, так, останній раз. Тупо нема часу, ні на що. І я приходжу, світла нема, то просто. А як ви розумієте, бажання знімати зараз мало, я буду вести канал далі, чисто через те, що мені шкода 4 роки в нікуди, просто, ну, зараз кидати YouTube канал, це, по суті, 4 роки в нікуди, як вже і сказав. Ось. Ще одне, що можу сказати, багато з вас, я не знаю, чи я вже то казав, чи ні, питаються, чи бути блогером. Я би не рекомендував, справді. Зараз, по-перше, велика конкуренція, тобто багато є блогерів, пробитися важко. Ось я потратив 3,5 роки. Якби я почав це скоріше хоча б на 2 роки, то я думаю, я би спокійно зараз... Ну ладно, я не можу сказати, скільки точно, але думаю, тисяч 10 полюбе б вже було. Ось. Не знаю навіть, що тут ще казати. БС, не знаю, така тема. Знімати от Бравл, не знаю. Ще Майнкрафт я б, можливо, знімав, можливо, було чуть-чуть легше. Бо колись, взагалі, я планував знімати Майнкрафт. Ну, це мене вже не то русло тяне, коротше. Постараюся відоси вам випускати, не можу казати точно, чи вони будуть виходити, як часто не будуть виходити.
Я буду для вас старатися їх записувати. І, будь ласка, не скупіться на лайк та підписку. Це дуже сильно зараз потрібно, оскільки в мене ще й перегляди просіли на каналі. Ну і я почав відоси випускати раз у 2 дні, мене аналітика сильно просіла, тобто перегляди впали. Коротше, ситуація не дуже. Ну, вийшов ось такий коротенький ролик. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.